Wow, Salt Lake City! Ми на місці, ми прибули в Солт-Лейк-Сіті і вже зайшли в наш здоровий convention center. І зараз підемо реєструватися на конвенцію. Дуже-дуже великий зал для реєстрації. Черги нема наразі. І от нас вже чекають. Приємно, що в них є різні черги для різних рангів. І через те, що в мене вже лідерський ранг, в мене є а, своя черга. І от я вже навіть зачекінулася, чекаю на свій рюкзак. І так цікаво, що чекінить мене моя менеджер, моя аккаунт-менеджер, яка мені допомагає. <laughs> Це дуже мило. Така краса. Інсталяції doTERRA. Сонце світить, світло, дуже-дуже класно. Ну, а нам треба їхати далі, тому що сьогодні у нас по плану а, екскурсія по кампусу. Так, ну що, у нас продовжується день. Ми зараз загружаємося ось цей автобус і їдемо в кампус. Кампус doTERRA – це здоровий офіс, це конвенційний convention center. А ми їдемо дивитися, де взагалі робляться наші прекрасні олії і продукти на їх основі. О, така краса, заходимо. Дуже світло, дуже красиво. Так виглядають лабораторії, де всі продукти проходять тестування. В одній пляшечці робиться більше п'ятдесяти різних тестів. Тут зберігаються олії, бачите, в яких об'ємах, в яких обсягах, тому що ми з вами бачимо маленьку баночку, маленьку пляшечку, а тут цілі такі бочки. А тут знаходяться різні публікації після лабораторних обслідувань і розповідається інформація, де можна дізнатися про кожну олію і які научні нові наукові дослідження вже були зроблені.
Our blending stations.
А, blending.
We have six in total, but two of them, this one and the next window over here, these are for our very high selling oils like the On Guard, the Deep Blue, the Breathe. Um,
Так, ми прийшли на місце, де змішуються олійки для блендів. І ось тут поміщається десять тисяч кілограм. І з цього контейнера виходить два мільйона, два мільйона пляшечок по п'ять мілілітрів, чи більше шістсот тисяч пляшечок по п'ятнадцять мілілітрів. І тобто тут мішають наші найулюбленіші бленди, такі як On Guard, Breeze, тому що тут їх реально дуже дофіга робиться.
The integrity of the product. And then we'll send these stainless steel ones to the vendor or to the distiller so that they don't use plastic again.
That was two.
А, пока Оля помнит, она сейчас расскажет, она тут мужчину вопросами заваливала, я чуть-чуть сняла, вот, но Оля расскажет, чем отличаются от чего масла, там raw oil, там типа сырое масло, purified oil, ну, в двух словах расскажи. Ну, говори, что ты хотела.
А ты на фотошопе меня подделаешь потом?
Конечно, ты очень красиво, давай.
Спасибо. В общем, а, нам рассказали, там стоят большие контейнеры, а, присылают, присылают со всего мира дистиллированное уже масло, это называется distilled oil.
Которое пришло из, э, из фермы, вот как мы ездили.
Его, да, мы ездили на ферму, на Sourcing Trip.
А давай подойдем, будем показывать вот как раз тут. Вот они. Мы просто прямо тут, и так ценно делать э, сразу здесь.
Да, вот эти вот контейнеры, которые вот большие, там квадратные, вот они, вот они, да, вот они здесь.
Ага.
<laughs> Ну, в общем, понятно, да, вот, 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 вот они здесь. Значит, иногда, иногда фермеры присылают масло в пластиковых контейнерах, и здесь они в doTERRA сразу переливают в из нержавеющей стали, чтобы масло не испортилось. И уже хранят у себя пластиковые контейнеры, чтобы фермеры <laughs> впредь не использовали пластик, и они пустые эти контейнеры из нержавеющей стали отсылают им обратно, чтобы у них были хорошие э, металлические контейнеры, в которых масло не вступает в реакцию, как, допустим, с пластиковыми. Что такое, значит, distilled oil? Присылают с ферм, и здесь его уже эм, процесс очистки происходит.
И пятьдесят, больше пятидесяти в лаборатории тестов проходит каждая бутылочка в
Да, сначала, сначала, нет, сначала они получают, да, пятьдесят тестов, но это уже потом. Сначала вот это дистиллированное масло, оно проходит процесс очистки, там какая-то, может быть, вода, что-то еще, что-то, какие-то палочки, что-то попало при дистилляции, и этот процесс может занять несколько недель.
Mm.
Потом уже это называется э, refined oil, то есть процесс, я не знаю, как это по-русски. Ну, в общем, refined oil, это смотря какой fabric просто будет.
Refined oil. <laughs>
Вот, а, и это уже а, чистый материал, который здесь хранится также у них в контейнерах, и потом уже проходят тесты, и потом его разливают по бутылочкам. Основную массу э, doTERRA разливают по бутылочкам здесь. У них здесь основное производство. Есть еще производство в Европе, куда они отсылают контейнеры, там уже разливают по бутылочкам. И в Бразилии. Рынок, который поддерживает э, сам себя. Если им нужно сделать, допустим, пасту, уход за кожей, уход за волосами, уход за телом, у них есть производители, с которыми они сотрудничают, и они отсылают уже определенное количество масла этим производителям, чтобы доста- добавили в пасту, добавили в уход, добавили куда нужно.
Поэтому, возможно, на некоторых рынках мы иногда видим чуть-чуть отличия продуктов, то есть не в один в один, да, как, а, видимо, они пользуются теми же рецептами, но может упаковочка уже быть чуть-чуть другая и так далее.
Потому что разные производители, допустим, я думаю, что на Америку делают свои производители, в Европу, допустим, они отсылают свое, потому что тоже все зависит от эм, перевозки, таможенных пошлин и много-много всяких разных нюансов.
Ну да.
Ну, вот то, что мы изучили сегодня.
Спасибо. Спасибо, Олга. Так, тут можна побачити, як у нас фасується вже олійка по пляшечкам. Дуже-дуже прикольно. Можна зверху подивитися. <laughs> Це такий медитативний процес, як робляться наші олієчки. Дуже-дуже красиво, можна дивитися, медитувати.
Процесс заливания масла. Вот.
Так виглядає е, контейнер, в якому зберігаються олії чи бленди. Він дуже великий, бачите. І вже з нього все відкручується, йде розлив по нашим пляшечкам. Ця лабораторія спеціально зроблена для того, щоб тестувати продукти, чи нема в них мікробів. Так от, окрема лабораторія під це. А ви можете побачити за моєю спиною три кроки тестування C P T G олій. Можливо, ви бачили на ваших пляшечках doTERRA написано C P T G. От це три основних кроки. І тут розписується, що, що саме вони роблять, як саме вони їх тестують. І тут написано, що це один з найдорожчих в індустрії взагалі таких тестів. Саме тому е, його майже ніхто не може навіть зробити, тому що це просто дорого. А через те, що doTERRA дуже сильно е, багато, як я сказала, енергії, часу, ресурсів витрачає саме на якість, то вони ці тести роблять.
It was in the clear all year, and it lost all of its color.
Ага. А.
Oh.
Вау.
And this one we just barely poured in there last week. <laughs> So they look really pretty like this, but maybe don't put your oils in a <laughs> in a glass bottle that's not
Wow. Yes. Sure. Yeah.
So this is this is how they change color?
amber. No, these are their actual colors when they come out of the bottle.
Oh.
Like a rainbow.
Mm-hmm.
<laughs>
So most of the oils end up in this, this area from light yellow to yellow to orange.
Yeah, right.
Um, for example, lavender is a light yellow.
This is what is called a titration.
Ага.
So a titration is an analytical method where we can take a sample, dissolve it into a reagent in those flasks that you're seeing.
Угу.
We can pour liquid, measure the amount of liquid we add, and using an indicator, the indicator is what causes the color, we can see when something changes color, and that is our endpoint.
Ага. Угу.
We can take how much we've added and calculate a result from that.
Ага.
So the importance of a titration in this lab specifically is to test for oil stability. So oils over time will eventually degrade and go rancid.
М.
When that happens,
Так, поки я не забула, ми тут біля лабораторії. Це шейкер, це один з кроків перевірки олій. І я ще запитала цього прекрасного молодого хлопчика про те, як олії, чи вони втрачають свої властивості з часом. І він мені сказав те, що я відповідаю, тому що на, на оліях ми бачимо дату пригодності, да, наприклад, п'ять років. І що потім? Типу, після п'яти років, чи вона стає поганою? І я запитала це питання, і він сказав мені, що ні, вона не стає поганою, просто вона починає трішки втрачати свої властивості, тому що, по-перше, олії, вони газообразні і вони випарюються, і, по-друге, в принципі, ці Цифри стають, стають меншими, а, а, і тому ефект може бути трішки менше. Але олія не стає поганою, у нього, у неї нема дати пригодності, але вона завжди написана на бутилочці, тому що це е, теж таке, ну, правило їх патентування.
М-м.
Оце цікава кімната, тому що тут навіть немає олій. Тут тестуються в першу чергу, е, е, забула, оборудовання, те, чого взагалі олії торкаються, тобто навіть повітря, ці всі скляночки, баночки, все це тестується перед тим, як, в принципі, цю олію відправити далі на тест. Ой, ми зараз йдемо як в музей, бачите, тут перекрили, щоб не заходили в чужі офіси. Отак тут працюють робітники, он навіть імена є, хто де сидить. <laughs> Вон всякі у них картинки. О, там якась взагалі як українська жіночка. От, і можна прогулятися, і от прямо по офісу у нас тут водять, показують все, як є. І дивіться, скільки прапорців о, з веселкою. Марвел хтось вон любить. <laughs> That's cute. Мені, мені дуже подобається в офісі, тому що біля лабораторії знаходяться люди, які в них працюють, і ти можеш задати питання якісь. Питань насправді дуже багато, і вони все спокійно відповідають тобі, розповідають. І я думаю, що питань ще більше буде, коли ми поїдемо, але я намагалася вам показати, запитати по максимуму. От, я так зрозуміла, тут маленька кухня для стафа. І ми вийшли вже в якусь лаунж-зону. Так, тут можна в футбольчик погратися. Це, я так зрозуміла, їдальня. Можна перекусити. Вон мікроволновочки, снеки, водичка. Я ще помітила, що тут лежать On Guard серветочки, які лежать на кожному столі, щоб люди користувалися і в них були чисті ручки. Так, тут ми проходимо повз склади. І ось так виглядає офіс на вулиці. Дивіться, яка краса, тут гори прям поруч, близько, хтось а, ящики doTERRA несе. Там офіси, а тут лабораторії, де ми були. Масштаби тут дуже великі. Дивіться, який офіс. Всередині в офісі вже трішки інший вайб. Бачите, тут все так більш офіційно, тому що сюди вже приходять, я б так сказала, офісні робітники. І от ми тут сьогодні теж гуляємо.
А тут є такий на вулиці садочок, де можна вийти, трішки відпочити з видом на гори. Гори розкішні тут. А так виглядає аудиторіум. Тут, я думаю, що всякі івенти проходять, якісь новини. От, сюди теж можна було зайти подивитися. Взяти мікрофон із собою, але тут так тихо, так класно, що навіть мікрофон не потрібен. Пішли. Ми зараз йдемо вже по головно, головній будівлі офіса. А, нікого тут нема, всі на конвенції, а ми тут. We help the world heal. Кафе, кафе doTERRA. Я б щось перекусила насправді. Я чула, що тут у них є всякі healthy options. А, у них, до речі, ще тут є клініка, де вони використовують інтегративну медицину, де вони використовують, звичайно, олії, наші БАДи. І от в такому офісі навіть дуже прикольно працювати, мені здається. Ми поговорили з робітником, він нам розповів, я запитала, чи смачно їх тут годують в кав'ярні. Він сказав, що дуже смачно, дуже, oh, thank you very much, <laughs> що дуже смачно, і що ця кав'ярня відкрита для всіх, хто захоче, можна приїхати. Вони додають в їжу олії дотерівські, в смузі вони додають greens, протеїн, і для них, як для робітників, тут є знижка. А так можна приїхати і тут поїсти. Мені здається, дуже прикольно. Ну, якщо це не конвенція. На конвенції зачинено, бо вони всі там в конвенційному центрі. Так, а тут у нас садочок. Таке враження, що тільки ми з Олею тут. Просто останній автобус відходить через шість хвилин, і ми такі гуляємо, ніби ми взагалі нікуди не поспішаємо. Вау, як класно! Дуже круто. Ми майже закінчили наш тур. Мені дуже сподобався ставочок отой на фоні. Мені дуже сподобалася їдальня. І все, ми вже зараз заходимо в ще одну будівлю і вже виходимо, ой, по дуже красивому коридору. Ідемо. Так, доктора Хіла побачили. А, все, швидко. І вже ой, Оля дуже красиво йде в сонячки. Ага, класно. Класно. Я, до речі, чула, що тут є лаунжі для різних рангів. І якщо в тебе ранг, здається, від Silver, є для голдів, для даймондів, ти можеш прийти сюди, якщо ти живеш в Солт-Лейк-Сіті, в лаунж, і там кава, чай. Я думаю, що зараз це все закрито, тому що конвенція йде, але було б дуже прикольно, бо мені вже по моєму рангу можна пройти в лаунж. Мені б дуже цікаво було подивитися. Зараз запитаю, може вони десь тут поруч знаходяться. Ой, дивіться, яке сонце.
Опс. <laughs> Так, знайшли Diamond Suite. Отак виглядає. Hello! <laughs> Дуже-дуже мило. Отак можна прийти, наприклад, взяти собі кімнату, conference room, да, можна посидіти ось тут, от з такими видами. Дуже-дуже прикольно. І отак він виглядає. От. Мені подобається. Телек є. О, тут ще кудись і веде. Ага, тут ще там, де стрілочки, це туди, куди нам можна. <laughs> О, а, ми тут обходимо. Оль, ми тут обходимо. Diamond Suites почали. Так, кімната H R doTERRA.
Кадровички.
<laughs> Кімната Mother's Lounge. Я не знаю, чи можна зайти, подивитися. Опа, якщо ви з дитинкою. Так. Отак. Дивіться, як круто. От, тут можна трішки відпочити. Виключаємо. Так, ми з Олею їдемо на executive поверх. Оля дуже очкує, тому що вже п'ять нуль один, нам треба вже їхати. Але ми швиденько-швиденько. Уху! Вау, який тут вид! Можна спуститися. От, вау! Ви дивіться, яка краса! Вау! Так, а зараз біжимо по executive. А, тут написано, хто, хто де працює. От, і тут просто можна по всім офісам, будь ласочка, все відкрито, ідіть, дивіться. Ай! І мені дуже подобаються ці всі види з їх вікон. О, Грегорі Кук, це зараз президент компанії.
А это для Леночки.
<laughs> Девід Хілл, доктор Хілл тут у нас сидить. <laughs> І Емілі Райт, його сусідка. Ну так, класно. <laughs> Це наші улюблені засновники Девід Хілл і Емілі Райт. So Emily Wright has beautiful view. Oh, yeah, she has beautiful view. Ми бачимо а, сходи, да? Що там відбувається, не зрозуміло. Ну, а потім стало зрозуміло, тому що якщо обійти, то ось тут вони фоткаються з надписом doTERRA. <laughs> Ось так, бачите? Можна навіть. <laughs> Oh my God. Смішні. Я вже не буду фоткатися з надписом, я вам просто його покажу. Покажу ще раз офіс, покажу ще раз види ці, і ми вже будемо загружатися в автобус. Я дуже дякую вам, що ви провели а, цей тур офісом зі мною. Я не знаю, чи хтось робив коли-небудь його українською. Для мене це було дуже важливо, особлива честь. І всім дуже дякую. Ми поїхали назад. Це наш тільки перший, перший день конвенції, вже стільки всього встигли, да, Оля?
Угу.
Ага.